Так, всім привіт, слава Україні! З вами Yarik Mazur, і ми на полі копаємо моркву. Поле знаходиться в Тернополі, Чортківській громаді. Ось так гарно комбайн моркву, бачимо, копає, обрізує гудину і бачимо, не пошкоджує. Цей комбайн збирає як моркву, часник, так само і буряк. Це самохідній комбайн Кубота. Приїхав до знайомого зняти ролик для вас, як комбайн копає моркву. Так само далі буде ролик, як бурячок так копає. Думаю, буде цікаво. А це таке маленьке відео-анонс про те, що ми будемо далі знімати. Пишемо в коментарях, як вам такий комбайн. Сам удома завжди копав моркву руками, наймали людей, копали, збирали все вручну. Тож приїхав відзняти ролик і так само показати вам. А ще, кому потрібна морква може або буряк, оптом можна приїхати, взяти в хлопців буряк або моркву. Номер телефону буде в описі під відео. Тернопільщина, морква, буряк, гарний. Все перебрано, морква велика до великої, маленька до маленької. Так само бурячок бачимо, все гарно перебрано. Звертаємося за номером телефона, вказуємо на відео і в описі під відео. Тож, підписуємося на канал, ставимо лайки. Далі будемо знімати про такі от агрегати міжрядні. Бачимо, така фреза міжрядна, дуже прикольна на такому японцю, Кубота також. Тож, не пропускаємо, підписуємося, буде далі цікаво.